Актор і режисер, директор Київського драматичного товариства.
В мене енергії, що потім я до кінця дня, починається новий рік, і я перестаю це їсти. Що буде, я не знаю. Моїй донечки ось буде 12 років. Вона з народження
10 років не їв м'яса, і потім я зрозумів, що це була помилка.
покоління споживачів куліш, козацький куліш український.
Мені ж самій захотілося побігати.
Потіть, вибачте, але потрібно.
На якій олії треба смажити?
Салат з гарбузовою, а потім кашу з льняною і летіть просто, як на якихось крилах.
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Кожного тижня ми запрошуємо нового гостя для того, щоб розпитати їх, чому і як вони переходять на вегетаріанство, як це в житті їм допомагає. І сьогодні у нас чудовий гість із великим досвідом В'ячеслав Стасенко. В'ячеславе, привіт!
Привіт, Марія, привіт, глядачі. Дуже приємно. Дякую, що ви запросили мене в таку цікаву, потрібну програму.
У В'ячеслава досвід вегетаріанства 31 рік. В'ячеслав – актор і режисер, директор Київського драматичного товариства. Сьогодні про його життя, кар'єру, відмову від м'яса і все, що з цим пов'язано, ми розпитаємо у В'ячеслава. В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, трохи про себе, про своє життя.
Чому такий великий досвід? Тому що мені вже чимало років, мені вже 47 років, а прийшов до вегетаріанства я в 16. Я режисер, я актор, знімаюсь в кіно, в серіалах. Як режисер ставлю в театрі різні вистави. От у нас є своя театральна компанія невелика. Живу, кайфую, бігаю.
Виходить, що в 16 років ви відмовились від м'яса. Як це відбулося? Чому?
Спочатку на мене вплинув приклад мого старшого брата, якось він до цього теж дійшов. Потім випадково я натрапив в той час, це 90-ті роки, початок 90-х, розвивався рух свідомості Кришни. І в Києві, наприклад, можна було будь-де побачити людей там в цікавих там одязі, там цікавому, там з барабанами, там, з тарілочками, які співали, роздавали книжки, щось розповідали. Це було настільки неймовірно і цікаво, що я поступово почав цікавитися, що вони роблять, а для чого вони це роблять, а яка їхня там місія, ну і так далі. Почав читати книжки ці. І вони мене наштовхнули, що дійсно насилля над живим будь-ким, чи то люди, чи то тварини, це є недобре, а тим паче вбивство. Потім ще поїдання цієї плоті, яка розкладається. Це жахливо. Так, я почав, я спробував, просто поставив собі за мету, от я, це було на Новий рік якийсь, не пам'ятаю, там, я собі сказав, що ось починається Новий рік, і я перестаю це їсти. Що буде, я не знаю. Як там харчуватися, теж я не розумів. Я просто сказав, не буду, все. В голові відбувались там неприємні відчуття, що мені щось не вистачає, я голодний. Я закидав в себе якісь булочки, там, солодощі, там, не знаю. Але пройшов там буквально там біля місяця, може трошки більше, плюс-мінус. До речі, це такий перехідний період, в кожного по-різному відбувається. У мене він був десь в районі там місяця. Потім я відчув якусь легкість, відчув, у мене прийшли ці відчуття голоду. Взагалі, просто миттєво, як просто в очах щось помінялося. Я почав дивитися на світ і летіть просто, як на якихось крилах, легкість всередині, в тілі. Ну, от, піймав таку ейфорію вже від цього. І мені сподобалось. Так продовжується по цей день.
Всі ми знаємо, що вегетаріанство було поширене на планеті ще за античних часів. Заратустра, Арістотель, Платон були вегетаріанцями. Згідно з дослідженнями Київського міжнародного інституту соціології, у 2020 році на території України проживало 11% вегетаріанців. Це показник, який кожного року збільшується, і не тільки в Україні. Можна сказати, що перехід на вегетаріанство є трендом не тільки серед молоді, а серед людей різного віку. В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, про те, що ви зараз їсте, що ні, який ваш раціон, як харчується ваша родина.
На сім'ї ми не їмо м'ясо, ну, вже в моїй. Моїй донечки, ось буде 12 років. Вона з народження ніколи цього не пробувала, не їла, не знає, що це таке. Але вона знає, звідки воно береться, тому що спочатку, як немовлям, ми їй просто не давали цього. Потім почала щось розуміти, питати, а чому ті їдять діти, а я не їм. Ну, почав розповідати, звідки це береться, там шматок м'яса чи ковбаси. Чи щось. Зараз вона свідомо розуміє, що це є продукт вбивства. І вона цього не може прийняти для себе. Харчування, ну, на перший план виходять овочі, свіжі, зелені овочі. На другий план у нас виходять каші. Будь-які молочні продукти ми їмо. Це різні сири,
Угу. Але продукти вбивства, тобто рибу, морепродукти, птицю, ви не їсте?
Ні, звичайно.
Цікаво, багато є таких в інтернеті стейтментів про те, що я був веганом, наприклад, там 8 років, або я 10 років не їв м'яса, і потім я зрозумів, що це була помилка. Не ставайте веганами, вегетаріанцями, тому що потім у вас буде мало сил, ви все одно повернетесь до м'яса. От ви жива людина, 31 рік досвіду. Я розумію так, що не плануєте відмовлятися від цього типу харчування. Розкажіть, як ваше життя проходить, про ваші рівні енергії, здоров'я. Можливо, ви вже можете себе навіть порівняти з вашими однолітками. Як ви себе почуваєте?
Почуваю чудово, прекрасно. Порівнюючи себе, там, спілкуючись іноді там з однокласниками, там, однокурсниками з театрального інституту, мого віку. Мені чомусь здається, що я <laughs> ну, біля них якийсь хлопчик. Тому що я, ну, це все візуально, перше, підкреслюється. По-друге, зсередини я якось легше ставлюсь до життя, до всього іншого, а люди дуже-дуже стурбовані і мучаються кожну секунду свого життя, що там війна, звичайно, війна нас всіх дуже-дуже загружає на емоційному плані. Але я рекомендую навіть в цій поганій ситуації, в поганих обставинах війни, треба знаходити щось хороше. Да? Тобто я живу в сію секунду. Немає зараз тривоги, не летять ракети. Слава Богу. Значить, треба ці секунди жити в задоволення, з кайфом і думати про хороше. Ваша теза, що багато хто, ну так дійсно є, я теж таких людей зустрічав, що був там веганцем чи вегетаріанцем і потім перестав. Я скажу, причина лише одна – в голові. Тому що прийти до цього людина мусить через голову, не через шлунок. Шлунок в цей момент, чи там якийсь організм буде трохи страждати, можливо, певний період очищення. Але все від голови. Якщо людина це розуміє свідомо, вона може зрозуміти і в 5 років, і в 16, як я, і в 50 може зрозуміти, а може не зрозуміти в більшості випадків і протягом всього свого життя. Лише якщо ти собі в голові свідомо переключаєш, що ти відмовляєшся від насильства, від вбивства, то тоді Ну, якщо ти вже став на цей шлях, ти від нього не зійдеш.
Я теж не можу цього зрозуміти, тому що якщо ми так mindfulness, така течія зараз популярна, ми аналізуємо там, що відбувається в нашому житті, що ми відчуваємо, що в нас на тарілці, там, як ця рослинка колихалася під вітром і сонечком, як вона зростала і зараз енергію дає твоєму тілу і стає частиною тебе. От в цьому розрізі, напевно, ніколи неможливо їсти м'ясо і відчувати, що ти все правильно робиш, бо ця тварина колись бігала і теж раділа життю, і зараз вона стає частиною тебе. Ну, я можу це уявити тільки в якихось екстремальних випадках, і в той же час ти відчуваєш там вдячність, як от племінні індійці вбивають тварину за допомогою ритуалу, вони там роблять це, коли необхідно, і дякують і цьому створінню за те, що воно дає їм тепер сили. Люди зараз в сучасному світі, маючи доступ до дешевого м'яса, надзвичайно це доступно кожному, можуть їсти це 3 рази в день і навіть не думати про те, яку ціну якби планета і живе платить за те, щоб ми просто поїли.
Покоління споживачів, чи як їх назвати, які, окрім супермаркета, не знають взагалі, як побудований світ і що звідки береться. Дуже важливо дітям навіть в самому маленькому віці розповідати, показувати на прикладі в тому ж супермаркеті, що це, оце, а це пішло звідти. Якщо людина буде над цим задумуватися, то тоді, звичайно, вона не зможе до роту взяти цей шматок вбитої істоти.
В'ячеславе, знаю, що у вас є власне виробництво олій. Розкажіть, будь ласка, трохи більше про те, як люди можуть використовувати олії собі на благо, бо вони мають лікувальні властивості, як обирати, як міксувати і користуватися ними.
Так, дійсно, в мене є невеличкий цех, така крафтова олійня. Я називаюсь Voliya. Крафтова олійня Voliya. Це сталося на початку війни. Моя основна професія режисер, актор стала нікому не потрібна вмить. Ну і довелося щось робити. Я цим цікавився давно, насправді. Ну, тут вирішив, давай-ка я спробую. Я спочатку купив один прес, потім ще декілька. Це олійня, де давиться олія в дубовій діжці пресом із сирого насіння. Чим користь, ну, чим краще така олія від іншої, яка виробляється на виробництвах? Це олія жива, вона не окислена, вона не контактує з металом, вона не нагрівається, не зерно, не олія. Тому в олії зберігається максимально все, що є корисне, поживне в самому зерні.
Я роблю олію з різних культур, з будь-чого, в чому є якась нормальна жирність. Це льон, дуже розповсюджена рослина і олія лляна. Це конопля, це будь-які горіхи, це кунжут, це мак. Ну, багато в мене, більше десятка в мене видів олії. Ось. По-перше, це дуже цікаво, це дуже смачно і дуже-дуже корисно. Поліненасичені жирні кислоти, які є в цих оліях, це саме цінне, що потрібно людям. Плюс там є різні групи вітамінів, там є різні мінерали, там кальцій, калій там, і так далі. Цинку дуже багато в гарбузовому насінні, в олії гарбузовій. Я це от протягом 2 років вивчаю сам, на собі ж пробую, пропоную людям. А зараз, благо, у мене є багато вже клієнтів, які протягом цих 2 років, спробувавши таку олію, мене замовляють її на регулярній основі. Хтось, наприклад, просто там якусь ту саму лляну олію іноді там використовує, хтось міксує, не змішує олії, але в раціон свій додає, і так і це найкраще, різні олії, тому що всі вони по-своєму цінні, корисні і смачні. Кожна олія має свій смак. І хтось міксує там салат з гарбузовою, а потім кашу з лляною, а потім там ще щось. Ну, отак міксуючи, людина отримує найбільше користі.
Дуже цікаво. Друзі, ми додамо в опис під відео сайт магазину, де ви зможете ознайомитись і собі замовити якусь олію. В'ячеславе, розкажіть, як зберігати олію, скільки після відкриття і де, чи треба її зберігати в холодильнику? Ви кажете, що вона не оброблена, не окислене зерно, чи потрібні якісь особливі умови?
Так, дійсно, олія ця має мінімальний термін зберігання. Ну, в принципі, я і багато хто робить такі олії, дають термін 3 місяці. Але в холодильнику, в темному, холодному, холодному місці. Ну, ця олія з'їдається швидко, тому вона до 3 місяців, мабуть, не буде стояти. Але от місяць в холодильнику в олії максимально збережені всі її поживні цілющі властивості. Потім вони поступово втрачаються, тому що олія поступово починає окислюватися. Відкривається там ковпачок, попадає повітря, да, і з часом вона окислюється. Окислена олія дуже шкідлива. Вона має гіркоту неприємну, запах неприємний. Це вже її вживати не потрібно.
Дуже цікаво, В'ячеславе, на якій олії треба смажити? На чому смажити?
Так, тут велике питання постає, дійсно, вживати рафіновані олії, ну, не можна ні в якому випадку. На них смажити, ну це те саме. Ми смажимо, воно потрапляє в продукт, і рафінована олія стає там канцерогеном. І найкраще рекомендують, ну, наприклад, якщо це не вегани, вегетаріанці, да, масло гхі. Це перетоплене коров'яче масло. Найкраще на ньому смажити. З рослинних олій підходить для цього кокосова олія. В неї максимально висока температура кипіння, тому підсмажуючи щось, вона не встигає закипіти і не стає тоді канцерогеном. Недовго нагріваючи, можна використовувати арахісову олію. Це я кажу про не рафіновані, а сиродавлені. Ну і більше, мабуть, і немає таких олій. Можливо, хтось ще знає, може підказати в коментарях. Але ось на цих оліях це основні олії, на яких можна смажувати. До речі, коли от я про кокосову хочу сказати, що вона, якщо вона в сирому вигляді, там, в холодильнику баночка, вона кристалізується, стає як морозиво, ложечкою зранку дуже смачно з'їсти, це такий аромат кокоса, корисно для шкіри, до речі, для волосся ця олія. І підсмажуючи, улітучуються, втрачаються ці аромати кокоса, його, ну, в принципі, не відчувається він в продукті.
Класно, класно, друзі, користуйтесь, напишіть, на чому смажите ви і чому. Багато тут дебатів, насправді тема дуже цікава. В'ячеславе, розкажіть про свою улюблену страву і швидкий рецепт для аудиторії.
Гаразд. Ну, з основних страв, наприклад, да, навіть сьогодні я встиг ще перед інтерв'ю, після пробіжки, поставив пшоно. Моїй сім'ї не дуже люблять, але я його люблю. Пшоно потрібно спочатку промити, його трішки підсушити, потім в казанок, каструлю з товстим дном налити трішки олії або масла і обсмажити саме пшоно. Туди можна додати морквочку, цибульку, там такі овочі, обсмажити це все і потім залити окропом, ну, там певну кількість, і тушити, ну, варити.
І виходить дуже ароматна, смачна каша. На основі пшона можна зробити куліш, козацький куліш український. Це на природі, до речі, дуже класно робити, там, коли там вогнище, от, казанок такий поставити. Знов таки обсмажується спочатку пшоно, овочі, там, гриби, тофу, можливо, додається, обсмажується, заливається водою, туди картопля додається. Це такий куліш, це така, ну, густий суп або рідка каша, можна сказати. Дуже смачна, поживна.
Дякую за рецепт, дуже цікаво. Друзі, скоро майовки, травневі, будь ласка, готуйте куліш і згадуйте про козаків. Наскільки я знаю, вони готували куліш на чайках, наприклад, вони ж не могли його варити, тобто вони перетирали його і прямо їли пшоно сирим. І недавно я знайшла, і може поділюся, якщо знайду знову там в описі, рецепт творожної паски, але веганської. Вона робиться на базі пшона сирого. Перетираєш його там з різними фруктами, фініками і сиропчиками. І всі, хто готували, там в коментах писали, що це їх улюблений рецепт, і ніхто не здогадується, що це не творог, що це пшоно. А ще розкажіть, будь ласка, про спорт. Чи займаєтесь ви спортом і може є у вас якісь досягнення в цьому, якими ви могли поділитися?
Я вже не пам'ятаю скільки, але вже, мабуть, більше 10 років я бігаю. Біг для мене це основа мого життя. Я бігаю зранку, бігаю дистанції в основному це 10, сьогодні пробіг 15 кілометрів. Беру участь в різних забігах, півмарафони бігаю. Марафон я ще, ну, це на марафон треба морально трошки зарядитися і готувати, звичайно, серйозніше кожного дня, якийсь період. Але я планую в найближчий час пробігти марафон. Це дуже класно, я рекомендую всім. Не треба бути марафонцем, але рухатися, бігати, потіть, вибачте, але потрібно. Кожна людина повинна хоча б раз в день гарно пропотіти. Очищується лімфа, да, кров, все інше, печінка, все очищується. Виходять зайві непотрібні речовини. Плюс тонус для м'язів. Від цього я, наприклад, отримую радість, тому що я бігаю. Це такий дофамін, да, гормон радості, стаю спокійніший. І після от тривалої пробіжки в мене стільки енергії, що потім я до кінця дня я і фізично, і морально, інтелектуально хочеться щось робити. Це якийсь такий заряд дуже класний.
Мені ж самі захотілося побігати. Розкажіть, будь ласка, які б були ваші поради нашим глядачам?
Жити на позитиві, як можна сказати. Думати про хороше.
Займатися своїм тілом, тому що в здоровому тілі здоровий дух, здорові думки. Ми приходимо сюди, щоб отримувати уроки, брати ці уроки і дякувати навіть за якісь погані випадки в житті, там якісь негаразди, ставитись до цього як до уроків. Досвід нам знадобиться і в цьому житті, і в подальших життях. Тому радійте життю, любіть один одного, допомагайте один одному, співчувайте один одному, близьким, тваринам, рослинам. І буде все добре. Тоді не буде війни. Тоді люди, якщо, ну це не моя думка, це багато хто про це говорив, що якби люди перестали вбивати тварин, вони перестали б воювати, вбивати один одного.
Дякую, В'ячеславе, за цю пораду. Дякую за те, що поділилися своїм досвідом. Я надзвичайно з цим погоджуюся, тому що зміни в нашому майндсеті в плані перестати вбивати, перестати витрачати купу грошей на воєнне озброєння, на залякування, на нападання, зміни в майндсеті людства як у колективної свідомості. І дуже цікаво, і дуже дивно, що воно починається з твоєї тарілки, з того, що ти кладеш в себе кожен день, з чогось такого примітивного, звичайного, простого, що робить кожна абсолютно людина на землі. І я вдячна вам за те, що ви долучилися до нашого подкасту, до інформатизації суспільства, за те, що ви робите це вже стільки багато років своїм прикладом. І бажаємо вам успіхів на марафоні. Друзі, будь ласка, поставте нам лайк, коментар, напишіть щось, підписуйтесь на канал, і ми з радістю з В'ячеславом відповімо на ваші питання. Всім бажаємо здорового тіла і здорового духа, і відкривати в собі, проявляти свою рішучість.
І дякую глядачам. І якщо хтось зайшов на ваш канал і подивився, хоча б зацікавився цією інформацією, ну, друзі, ви на правильному шляху, так що все у вас буде добре. Дякую вам.
Класно. Дякую, дякую. Дякую, В'ячеславе. Бувайте, друзі, всім бувайте.